Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Німецька опозиція може змінити соцдопомогу для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, найбільший німецький опозиційний блок у складі Х Д С Х С С, вони прагнуть скоротити обсяги соціальної допомоги в Німеччині. Тобто реалізувати плани вони хочуть в разі перемоги, звичайно, на майбутніх виборах до Бундестагу, нагадаю, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Чинну нині систему соцдопомоги Бюргергельд, тобто гроші для громадян, на їхню думку, потрібно скасувати. Отже, Х Д С Х С С переконані зараз, що таким чином вдасться краще інтегрувати на ринок праці понад п'ять і п'ять мільйона е, жителів Німеччини, які вже довгий час не працюють та отримують цю допомогу. Е, Фридріх Мерц, до речі, має всі шанси замінити Олафа Шольца на посаді канцлера, ви знаєте. Е, крім того, ставлять під сумнів доцільність виплачувати стандартну німецьку соцдопомогу українським біженцям. На необхідність переглянути соціальні виплати для українських біженців у Х Д С Х С С натякали чи не з першого року повномасштабної війни Росії проти України. Звичайно, в порівнянні з іншими країнами Європи, Німеччині не дуже, так скажемо, вдається інтегрувати новоприбулих українців на ринок праці. На думку Х Д С Х С С, причиною того, що висока частка біженців отримує соціальну допомогу, а не працює, пов'язана значною мірою з великим розміром самої допомоги. Також можемо сказати про те, що на заваді працевлаштування для українців є, наприклад, мовний бар'єр. Додамо до цього проблему визнання, наприклад, документів про освіту. Ви знаєте, що медичний персонал, йому потрібно два з половиною роки, доки вони отримують право працювати в Німеччині. Потрібно подати заяву на роботу, затвердити різні документи, підтвердити кваліфікацію, скласти іспити та вивчити, звичайно, мову. Через наявні бюрократичні перепони багато роботодавців також закликають зараз уряд Німеччини спростити правила прийому іноземців на роботу. Чи зможе Х Д С Х С С реалізувати свої плани щодо змін у системі соцдопомоги в Німеччині? Звичайно, друзі, залежить від того, якими будуть самі результати майбутніх виборів до Бундестагу. Адже досягнення ними абсолютної більшості також малоймовірне, а отже, все залежить від майбутніх партнерів по коаліції. Наприклад, соціал-демократи Шольца, які можуть стати молодшим партнером Х Д С Х С С у новому уряді, вони навпаки категорично проти змін у системі надання е, грошей для громадян. Тобто вони не хочуть зменшувати соціальну допомогу, Бюргергельд, і також для українців. Давайте скажемо про те, що багато українців хотіли б повернутися на батьківщину, але війна в Україні ще триває.
В багатьох взагалі немає дому, немає нічого, вони все втратили. Звісно, їм потрібна ця підтримка. Українські біженці, що були змушені залишити свою батьківщину з східних та південних регіонів України, чиї рідні міста щодня перебувають під інтенсивними обстрілами, часто потребують, погодьтесь, більшої допомоги, ніж інші. Так само літні та хворі люди, люди похилого віку. Багато в кого не було жодних заощаджень. Тобто не можна всіх ставити на одну лінію. Передусім молоді люди, наприклад, які можуть дійсно працювати, не працюють. До них, звичайно, є питання. Також хочу сказати, що нещодавно нардеп Максим Ткаченко назвав власним припущенням свою ж попередню заяву. Можливо, ви чули її про те, що вже сто п'ятдесят тисяч переселенців, тобто українців, повернулись на окуповані Росією зараз території. До речі, він спростував свої ж заяви про кількість внутрішньо переміщених осіб. Про це він сказав у коментарі Укрінформу двадцять п'ятого листопада. Таких даних немає, це було моє необґрунтоване та емоційне припущення, сказав нардеп. За його словами, є окремі випадки, звичайно, коли українці з різних причин змушені їздити на окуповані Росією українські території, але аж ніяк не йдеться про сотні і навіть десятки тисяч. І загальної перевіреної, до речі, статистики навіть теоретично не може бути. Я висловився, каже він, некоректно, тому хочу спростувати свої слова. Незрозуміло, для чого він їх казав. Європа. В Європі знову обговорюють зараз відправку військ в Україну на тлі обрання президентом Сполучених Штатів Дональда Трампа. Поновились зараз дискусії про відправку в Україну європейських військ і приватних військових компаній. Нагадаю, що в лютому цього року президент Франції Еммануель Макрон згадував можливість відрядити західні сухопутні війська, наприклад, в Україну як засіб стримування Росії. Пропозиція викликала, ви пам'ятаєте, різку протидію з боку низки європейських країн на чолі з Німеччиною, до речі. Але сценарій цей не був остаточно похований, тому що його знову обговорювали, зокрема, одинадцятого листопада під час візиту до Франції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Також ви знаєте, що саме Велика Британія і Франція надали далекобійні ракети для України. Росія зараз вербує солдат у Ємені для війни проти України, використовуючи обман або примус. Тобто чоловікам пропонували високооплачувану роботу в Росії, але зрештою відправляли їх на фронт. За схемою з ознаками торгівлі людьми стоїть компанія, пов'язана з хуситами. Тобто вона організовувала поїздки до Росії, де чоловіків під загрозою насильства змушували підписувати документи російською мовою, яку вони не розуміли. Окрім примусово завербованих, Росія також набирала найманців з Ємену. Також хочу сказати, що міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Франція зараз передасть Україні зенітні ракети та інше озброєння, використовуючи доходи від заморожених російських активів. Французьким платникам податків, каже він, буде приємно дізнатися, що ми знайшли нові джерела фінансування для підтримки України. Отже, найближчими тижнями ми реалізуємо ці кроки, зазначив Лекорню після зустрічі міністрів оборони Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі та Франції. Він додав, що Франція спільно з Італією зараз також постачатиме інше озброєння. Крім того, Франція продовжить навчання українських військових і збільшить обсяги підготовки. Європейські країни мають розглянути також відправку військ в Україну. Про це сказав один із військових експертів Карло Масала. Він заявив про необхідність підготовки зараз до сценарію, за якого Сполучені Штати можуть скоротити або припинити військову допомогу Україні. За його словами, Велика Британія, Франція та Польща вже обговорюють цей варіант, тоді як Німеччина поки залишається осторонь. Однак міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, на думку цього експерта, прагне повернути країну до ролі ключового гравця. Голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойстен наголосив, що Європі зараз потрібно взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку, враховуючи агресивність Путіна і непередбачуваність Дональда Трампа. Отже, експерти підкреслюють, що Європа зараз має бути готовою до самостійних дій для забезпечення стабільності в регіоні. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!